Вітаю! Сьогодні хочу розповісти про двох відомих херсонських лікарів – Мойсея Хасіна та Євгена Яковенка. Це дійсно непересічні особистості, професіонали, що зробили дуже багато для Херсона та херсонців. Уявіть собі, вони до того ж іще й однолітки, обидва народилися в 1765 році. Хасін та Яковенка мріяли змінити світ на краще. Це лікарі, що кожен день стикалися із людськими стражданнями і прагнули полегшити життя простих людей, зробити медичну допомогу доступною для всіх, незалежно від статків, політичних поглядів та віросповідання. Мойсей Борисович Хасін за фахом лікар-офтальмолог з 1901 року розпочав ординатуру в Херсонському військовому госпіталі. З 1910-го працював в Херсонській єврейській лікарні. Такі лікарні називалися єврейськими не тому, що їх пацієнтами були лише євреї, як іноді пишуть, а тому, що вони утримувались за рахунок благодійності єврейської общини. Хасін лікував усіх херсонців. Мойсей Борисович боровся з трахомою, страшною інфекційною хворобою, дуже поширеною на півдні України серед дітей і дорослих. Через неї людина назавжди втрачала зір. Завдяки його досвіду тисячі херсонців уникнули цієї страшної небезпеки. Боротьба з трахомою – ще одна важлива спільна справа, що поєднала лікарів Хасіна і Яковенка, оскільки Євгеній Яковенко набув відомості як лікар-бактеріолог та гігієніст. Трахома, як і багато інших інфекційних хвороб, мала під собою соціальні причини – брак води, відсутність знань про гігієну, бідність. Євген Яковенко народився в селі Шишаки Полтавської губернії у сім'ї військового. Він закінчив природничий факультет і одразу потрапив на заслання за Сибіру через свою активну громадянську позицію. Не склав руки, активно боровся за права ув'язнених та проти корупції імперських чиновників. Після строку покарання Євген Яковенко виїхав за кордон, навчався в університетах Німеччини та Швейцарії і за 3 роки здобув звання доктора в Вюрцбурзькому університеті. Після заслання молодому лікарю було б непросто знайти роботу, але українські земства охоче брали на роботу професіоналів. Так були врятовані Коцюбинський, Грінченко, Русов, Чернявський та багато інших представників української інтелігенції. Тому з 1899 по 1917 рік Євген Іванович працював земським санітарним лікарем у Херсонському повіті. Він заклав основи шкільної санітарної справи Херсонської губернії, був першим викладачем епідеміології в Херсонській фельдшерській школі. Повірте, роботи в нього було чимало, бо знання про гігієну у нашого населення були зовсім відсутні. Почитайте лише його медично-статистичні огляди і годі уявити такий фронт роботи. Революція 1917 року поставила перед нашими лікарями нові виклики. На губернських зборах Яковенко був обраний міським головою та головою Херсонського губернського земства.
Він член товариства «Українська хата», займає низку посад в Херсоні та представляє українство. 1918 рік ознаменувався епідеміями іспанки, тифу, що забирають численні жертви. Яковенко знову береться за лікарську справу на посаді товариша міністра народного здоров'я і опікування української держави. Але в 1919 році виїжджає з сім'єю до Одеси, де помирає один з його братів, з іншим братом, відомим психіатром. Яковенко приїжджає до Москви, де займається медичною статистикою та викладацькою діяльністю. Створює собі нову біографію, щоб уникнути репресій. Але не Хасін. Мойсей Хасін назавжди залишається вірним Херсону. Він допомагає жертвам антиєврейських погромів 1918-1920 років, а потім стає уповноваженим в РЛІ міжнародної благодійної організації, що рятувала дітей від голоду у 1921-23 роках на півдні України, забезпечувала медичне обслуговування населення. Мойсей Хасін виявив себе жорстоким і справедливим керівником, зосередився на ефективній допомозі населення, що страждало від голоду та епідемій. З гуманітаркою по-іншому не можна, ми всі знаємо. Незважаючи на критику з боку радянської влади, котра хотіла контролювати та розпоряджатися міжнародною допомогою на свій розсуд та за класовим підходом, Хасін пильно слідкував і за роботою лікарні, і за харчуванням голодуючих дітей без поділу на національності і класи. Мав величезний авторитет. До своєї трагічної загибелі очолював офтальмологічне відділення Трепинки з 1925 по 1941 рік. Захоплення Херсону нацистами супроводжували страшним злочином проти єврейського народу – Голокостом. Внаслідок Голокосту нацистами та їх поплічниками було вбито 6 мільйонів євреїв в Європі, з яких майже 1,5 мільйони в Україну. На долю 76-річного лікаря, шанованої людини, що мав проводити свої дні, відпочиваючи від багаторічної праці, в оточенні онуків та правнуків, випала остання, найважча місія. Він став членом Єврейського громадського комітету Юденрату в Херсонському гетто. В останні дні, години, хвилини він підтримував наляканих та змучених невідомістю херсонських євреїв, терпів разом з ними приниження, спостерігав за жахливою смертю заручників і, зрештою, розділив їхню долю. Мойсей Хасін був розстріляний разом з тисячами херсонських євреїв у вересні 1941 року. Ми не знаємо, де загинув Мойсей Хасін, не знаємо, якими були останні дні Яковенка на окупованій Полтавщині. Все, що ми можемо зробити, це зберегти пам'ять про цих достойних людей, бути їм вдячним та гордим за наших земляків. Дякую за увагу.